Добрий день. Ми з України. Конотопські куми в продовженні челенджу Україна 2024 представляють твір «Від Тьоткіно до Бєлгорода».
Вкраїна мати, Росія чужа тьотка, тому у Тьоткіно бої колись за Путіна всі рвали глотку, тепер затихли москалі.
А що ж гарант? Куди подівся його захист? А може, не такий вже він сільон? Якщо російські добровольці посилять натиск, то будуть взяті Лозова Рудка і Грайворон.
Піднесення небачене в народі. Ми віримо в цей російський батальйон, тоді і в Курську, і Білгороді запанує добровольчий легіон.
Тепер в Росії, бачим, єдності нема. Тепер там небувалі прецеденти. Тепер в сусідів громадянська війна. Вас все влаштовує? Давайте, обирайте президента.